Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо говорити про закон 10449, про посилення мобілізації. І сьогодні ми більш детально зупинимось на питанні звільнення з військової служби тих військовослужбовців, які були мобілізовані. І потрібно обов'язково про це поговорити, тому що законом 10449 вносяться зміни до підстав звільнення з військової служби. І потрібно нагадати, що саме цей закон 10449 набирає чинності з 18 травня 2024 року, а відтак зміни до закону про військовий обов'язок та військову службу і зміни до підстав звільнення з військової служби так само набирають чинності з 18 травня 2024 року. Друзі, одразу попереджу вас про те, що дана тема вона буде складатись з двох частин, з двох відео. В першій частині ми поговоримо про саме підстави для звільнення з військової служби і дамо деякі коментарі по деяких підставах. А у другій частині, у другому відео, ми поговоримо вже про сам механізм звільнення з військової служби. Отже, друзі, почнемо. І першою підставою для звільнення з військової служби під час дії воєнного стану є досягнення військовослужбовцем граничного віку перебування на військовій службі. І одразу потрібно сказати, що такий граничний вік становить 60 років. Не 45, не 50, не 35, як говорять деякі знавці, а 60 років. Друзі, друга категорія військовослужбовців, які можуть бути звільнені з військової служби, це ті військовослужбовці, які звільняються за станом здоров'я. І такий стан здоров'я можна підтвердити в два шляхи. Перший шлях – це якщо військовослужбовця військово-лікарська комісія визнає непридатним або тимчасово непридатним строком на 6 або 12 місяців з подальшим переоглядом, тоді цей військовослужбовець звільняється з військової служби. І другий шлях доведення можливості звільнення з військової служби – це якщо військовослужбовець є особою з інвалідністю, незалежно від групи, це може бути і перша, і друга, і третя група інвалідності. І, друзі, в цій підставі, в запровадженні цієї підстави я бачу певний прорив в темі звільнення з військової служби, тому що, нагадаю, до 18 травня 2024 року особи з інвалідністю, які були мобілізовані за власним бажанням, вони не мають можливості звільнитись з військової служби. І насправді це викликає певний парадокс і певне незадоволення частини суспільства, тому що деякі особи з інвалідністю добровільно пішли, мобілізувались, і разом з тим деякі Особи, які в подальшому хотіли звільнитися з військової служби і мали інвалідність, вони не мали права і на сьогоднішній день не мають, і до 18 травня не мають права звільнитися з військової служби, і лише з 18 травня вони матимуть таку можливість. Тому я, звичайно, вважаю, що це є добрим таким кроком від влади, що вони дають таку можливість особам з інвалідністю. І такі особи можуть і в подальшому нести військову службу, тобто якщо вони виявляють бажання продовжувати нести військову службу, вони тоді не звільняються з неї, але в подальшому все одно можуть бути звільнені. Далі, друзі, ще одна категорія військовослужбовців, які звільняються з військової служби, це ті військовослужбовці, щодо яких вирок суду набрав чинності про позбавлення або обмеження волі. Ще одна категорія військовослужбовців – це ті військовослужбовці, які були звільнені з полону, якщо вони не виявили бажання продовжувати військову службу. І тут, звичайно, теж це такий достатньо гарний крок від держави, тому що багато людей, які звільняються з полону, вони не мають можливості, не мають ані фізичних, ані психологічних сил в подальшому нести військову службу і, відповідно, їм потрібно проходити достатньо довгу реабілітацію. І, звичайно, що вже не до військової служби цим людям, тому, звичайно, ми тут ставимо такий плюсик в рахунок того, що ця норма була запроваджена. Далі, друзі, ще одна категорія військовослужбовців, які звільняються з військової служби, якщо вони були обрані на посаду судді або, наприклад, на посаду судді Конституційного суду, або членом Вищої ради правосуддя чи членом Вищої кваліфікаційної комісії суддів, тоді вони теж звільняються. І, друзі, ще одна категорія, така вона достатньо масштабна, військовослужбовців, це ті військовослужбовці, які звільняються за сімейними обставинами. І ми зараз будемо говорити саме про які сімейні обставини йдеться мова, тому що їх дуже багато, і вони в певній частині зазнали суттєвих змін. Тому почнемо. І перша обставина – це та обставина, що звільнятись можуть жінки-військовослужбовці, якщо вони є вагітними, або якщо вони перебувають у відпустці за доглядом за дитиною, яка не досягла 3 років. Тоді вони звільняються. Далі, друзі, хто ще може звільнитись? Це може звільнитись дружина військовослужбовець, якщо її чоловік перебуває теж на військовій службі і вони мають дитину віком до 18 років. І одразу хочу зауважити, що у чоловіка, у батька, якщо є і дружина військовослужбовець, можливості звільнитися з військової служби немає. Далі, друзі, категорія військовослужбовців, яка може звільнитись, це ті військовослужбовці, які утримують 3 або більше неповнолітніх дітей, тобто дітей віком до 18 років, якщо вони не мають заборгованості по сплаті аліментів.
Далі, друзі, ще одна категорія – це ті військовослужбовці, які виховують дитину, які утримують дитину віком до 18 років, якщо інший з батьків цієї дитини загинув або був визнаний зниклим, або безвісті відсутнім, або померлим, або був позбавлений батьківських прав, або відбуває точніше покарання у вигляді позбавлення волі. Тоді інший з батьків має право на звільнення з військової служби. Друзі, наступна категорія військовослужбовців – це усиновлювачі дітей віком до 18 років, якщо ця дитина станом на момент усиновлення була або сиротою, або була позбавлена батьківського піклування. Тоді так само можна звільнитись з військової служби. Далі, друзі, наступна категорія військовослужбовців – це ті військовослужбовці, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років за відсутності інших осіб, які зобов'язані її виховувати. І тут, друзі, складається така ситуація, що, наприклад, якщо є сім'я, батько, мати і дитина з інвалідністю, і батько є мобілізованим, є військовослужбовцем, то він звільнитись не зможе, тому що є мати, яка зобов'язана виховувати цю дитину. І в цьому якраз і полягають зміни до підстав звільнення з військової служби, тому що раніше можна було звільнитися, а з 18 травня вже звільнитись по підставі того, що є дитина з інвалідністю, немає можливості. Якщо не довести, що, наприклад, немає матері, або мати позбавлена батьківських прав, знову ж таки, або немає інших осіб, які зобов'язані виховувати цю дитину з інвалідністю. Тому, звичайно, в цьому питанні то існує і створюється ускладнення для звільнення з військової служби. Друзі, це саме стосується і виховання важкохворої дитини. Так само можна звільнитись лише за умови, що немає інших осіб, які зобов'язані виховувати цю важкохвору дитину. Тобто, знову ж таки, якщо є батько, є мати і дитина важкохвора, і батько є мобілізованим, є військовослужбовцем, він в даній ситуації звільнитись не зможе. Далі, друзі, хто ще може звільнитись, це ті військовослужбовці, які утримують повнолітню дитину за умови, що вона є інвалідом першої або другої групи. І тут важливо сказати, що якщо, наприклад, дитина заробляє та займається підприємницькою діяльністю або працює на роботі, тоді не буде вважати, що цей військовослужбовець утримує дитину, і, відповідно, підстав для звільнення так само не буде.
Далі, друзі, хто ще може звільнитись, це ті військовослужбовці, які мають таку обставину, як необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною першої або другої групи. І якщо в теперішньому законодавстві, яке буде діяти до 18 травня, зазначено, що достатньо наявності дружини з інвалідністю першої, другої або третьої групи, то в даному випадку з 18 травня 2024 року ця обставина, ця підстава для звільнення, вона значно ускладнюється, тому що потрібно ще буде додатково доводити, що ця дружина потребує постійного догляду, тобто брати довідку лікарсько-консультативної комісії про необхідність постійного догляду або довідку МСЕК про необхідність постійного догляду. Тому, звичайно, ця процедура вона буде вже значно важчою з 18 травня 2024 року. Друзі, ще по дружині можна звільнитись, якщо у дружини є третя група, але за умови, якщо ця третя група вона встановлена внаслідок, наприклад, онкологічного захворювання, або відсутності кінцівок, або відсутності кістей рук, або стоп ніг, або одного з парних органів, або якщо в неї існує третя група інвалідності, але разом з тим в неї є ще онкологічне захворювання, або психічний розлад, або інші паралітичні захворювання. Тобто, знову ж таки, ускладнюється ця процедура навіть по третій групі інвалідності, для того, щоб звільнитись з військової служби. Далі, друзі, по батьках з інвалідністю все стає, знову ж таки, набагато важче, тому що, по-перше, по інвалідності тещі або тестя вже звільнитись немає можливості, її повністю забрали. По батьках, якщо в них перша або друга група, звільнитись можна лише тоді, коли відсутні інші члени родини першого або другого ступеня споріднення, або якщо такі члени родини так само потребують постійного догляду, тобто в них є або довідка лікарсько-консультативної комісії, або довідка МСЕК про потребу в постійному догляді. То саме стосується і родичів другого ступеня споріднення, наприклад, бабусь, якщо вони не мають родичів першого або другого ступеня споріднення інших, то тоді можна звільнитись з військової служби, але потрібно ще додатково довести потребу постійного догляду і батьків першої, другої групи інвалідності, і, наприклад, бабусі теж першої або другої групи інвалідності. Тобто все одно має бути ще і довідка ЛКК або довідка МСЕК про потребу постійного догляду. Тобто звільнитись за доглядом за дружиною, за батьками, за родичами другого ступеня споріднення стає набагато важче і насправді в деяких випадках навіть неможливо. Друзі, переходимо до наступної категорії осіб, які можуть звільнитися з військової служби. Це ті особи, які будуть здійснювати опіку над особою, визнаною судом недієздатною, якщо вже ця опіка не здійснюється іншими особами. Тобто на практиці, якщо є рішення суду про визнання особи недієздатною і визнання опікуном військовослужбовця, тоді він може звільнитись з військової служби. І остання категорія осіб – це ті особи, в яких померли близькі родичі, тобто це дружина, чоловік, батько, мати, син, донька, або повнорідні, зауважу, повнорідні брат чи сестра, якщо вони загинули при виконанні бойових завдань під час антитерористичної операції або вже під час повномасштабного вторгнення, якщо вони захищали нашу країну від агресії Російської Федерації. Тоді так дійсно звільнитись з військової служби буде можливим. Друзі, такі підстави для звільнення. Звичайно, що достатньо багато змін і є як і позитивні моменти, так і моменти, які ускладнюють звільнення з військової служби. І в одному з наступних відео ми обов'язково поговоримо про те, як скористатися, як реалізувати ці підстави, як звернутися з рапортом про звільнення з військової служби і, звичайно, як ця процедура має взагалі відбуватись. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм-канал і на все добре, до побачення.